Так, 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 шановні, усім доброго дня. З вами, як завжди, вгості. Сьогодні ми, власне, продовжуємо виконувати челендж від Ведрішка. Наша задача взяти сто відсотків позначки на Реві. Ну і, власне, доходили ми до дев'яноста восьми відсотків, трошечки підзлили наприкінці.
Здрасте.
Ну і, грубо кажучи, два відсоточки нам залишається добити. Це наша основна задача. Також у нас є додаткова умова. Ми повинні посісти топ один місяця в рейтингу В Т Р на момент взяття сто відсотків. Відповідно, у Рохи є такий самий челендж від Ведрішка, і ми змагаємося з Рохою за топ один. У нас така люта інтрижка, тому що ще вчора Роха був топ один, сьогодні ми вирвалися на першу сходинку, тому що, ну, власне, і у Рохи, і у мене вчора був жахливий рандом, але Роха трошечки гірше зіграв і, відповідно, на скільки виходить, на тридцять очок рейтингу зараз я попереду. Полетіли. Опа. Ну да, да, брат, з вертухи таке позакидуй. Позакидуй, ріднесенький. Арта, ти не хочеш мені асист подарувати? А чого він у мене так порвався, пацани? Чо, чо він так просто на похах впоров у мене? Засуджую. Максимально засуджую з клану вгості гравців. Ти ж розумієш, братік, да? Якщо в мене в порі Сумуа С М, ти відлітаєш з клану нахрен. Бля, чи бачив, його налякав? Ох, яка тичка! Ай, добренько вгості. Ну чому ні, ВГ? Ну чому ні? Ну ви бачите, такий бій дирявий, ну чому ні? Та ти диви на цю залупу кручену, сука. Блять, зарентгенився. Ой, сука, там скорп ще. Бляха-муха. Ну це піз... пацани, ну, ну у мене двічі не летить в скорпа в цього йоб. Ну що за хуйня? Ну двічі, сука, не летить з фул зведенням. Треба з Кузією розмінятись. Пі... Я сказав з Кузією, долб***ки, ви чим слухаєте? Взагалі не знаю, що робити. Просто не знаю.
Бля, таймінги. Ну я стояв, його контролив, пацани. Я стояв, його, сука, контролив. А, він мені ще й закидує. Ну, так чесно буде, брат. Ну, я тобі зобов'язаний був дві тички давати, братик. <laughs> Отак мені вже подобається. Але я шотний. Ну, реально, ВГ урівняли зараз. Ну, це, це справедливо. Не, не встиг дати. Мінус нуль три, розумієте? З яким потом ми повертали ці дев'яносто вісім. Ні, отак, хуй, мінус нуль три. Ой, мінус нуль два. Так вже поприємніше. О, брат, да-да-да-да-да, треба сюди поїхати. Тю, б***. Давай, сука, вилазь, гніда. ВГ, ідіть в п***, сука, ну йо в рот, ну з фул зведення, ну куди у мене тичка подівалася, гандо, е, засуджую. Зараз ви бачили, як воно летить, що це таке, блядь? Давай, давай, хуй його, брат. Та пробивай, долбік. Іди в п***, чопер, сука, от не вистачало тільки цього, блядь. Мінус раз. Мінус два. Ця пі*** не так, хто тут буде зараз, походу. Зараз шкода заряджається і все. Ну йди на ВГ, сука! Єбані хтось хуйоси, хтось такі хуйоси, спили, сука, дві тички на... По ЛТшці, типу, йому Т двадцять дев'ять. Тони, сука. Каток не дав. Пі... Хотів дати каток.
Здрасте.
Хотів дати каток, пацани. Дав каток, ахуєть. Тепер залишається сподіватися, що сушка мені подарує асист, тому що без асисту в цьому бою я заглатую шершаву лапку. Розумієте? Ага. Суарес. Пацани, а тичечку може йому, ні?
Ареси, пішли ви нахуй, суки, ***чи. Ну як воно це танкує, пацани? Ну як воно це танкує? Там full зелене все. Там все на зелене. Та ти подиви на цю ху... Ти просто подиви на цю. Сушка, д***, ти тички будеш давати? На ти спустився сюди, придурочний, блядь. Блядь, та мене вже бешка танкує, йдіть на, суки, блядь. п'ятдесят сто вже, блядь, танкує мене. Ви що, єбануться на зовсім, чи що?
Здрасте.
Та йди ти в пі... гамаде, сука, йо. Ну ти подиви, блядь! Хуй вже в ангарі, блядь! Він вже в ангарі! Сушка не пробиває. Ой, блядь, ну йоб. Мені треба бешку цю закривати обов'язково. Ну, б**, ну чому вони не стріляють в КС-ку? Ну вона ж в рентгені від мене, вона ж full підставляється, вона full на підставляється! Full, блядь! Full, сука! Педагоги, блядь! Давай, да, не посвітись. А чого ти в нього не виходиш, ХВК? А, ти без камуфляжу. А, ти світитися не сильно то й плануєш, да, брат? То він, походу, вже на бонах, на бонових цих малошумках, походу, вже сидить на Т шістдесят дев'ять. Відбитий. Ну він реально, у нього з маскуванням якась ху... Сука, і з підкруткою теж якась ху... оцього долба. Та ти диви на цю мразь! Скажи, ВКха кручений, да? Не пробивай його, сука. Ботів не існує у грі. Це все видумки.
Пощастило, їбать, ти п'яний, брат. Мені б хотілося б підтиснути сюди під будинок і лутати асист. Але, блядь, швидкість мого заднього ходу щось не дуже мене надихає. На ел те, наприклад, да? Ну, тільки дал на ел те не буде пробиватися, ну то вже таке. Це моє, оце моє сто відсотків. А, сто відсотків. Як він взагалі відсвітився, пацани, ви розумієте? Бо я не дуже. Як оцей фантом відсвітився, я ж його щойно не чекував. Шикарно, божечки, шикарний бій. Бля, от нарешті ризик було виправдано. Нарешті я ризикнув, зробив прям мега ризикований мув, і він зайшов. Нарешті, блядь. Ні, не туди стріляв. Брат, стій, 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 стій. Ой, сосал один тут. Бля, брат, ні, ну ні. Ну, бля. Все, ніхуя не буду летіти в цьому бою тепер. Я не пробив цього хуя. ВГ! Ну, ну це пі***ць просто, пацани. Ну чого мені так не щастить на? Ну ви подивіться на цей уєб бій, бля. Знаєш, якби ми грали просто звичайний стрім би нам замовили на реві, і у нас би були такі бої, ну, мені б без різниці було б. Ну, поганий бій, поганий бій. А коли ти потієш на результат і просто у тебе тички налетять, або лютіші якісь відкрути, невезіння, підпали тобі дають, асист не твій, то це капець як дратує. Тіряйся, шляпа. Вон яга вже виїхала за нами. Борщик тут. Мені треба підніматися сюди. Терміново. Блять. Ну от, на що я казав, блять! От за що я казав, сука! От саме за це я казав! Блять.
Просто так, я ще дограю і виходжу в нуль в цьому бою спокійно. Не гандаль, чи мені підпал дає. Ця шавка шотна все одно тут стоїть. Він вже заглотнув, на все одно лізе. Дал тупий. Будь ласка, от ВГ, зараз дуже важливо не спити у мене тичку. Тички не було, знаєш, в гості і, і не спили. Ага. Прикол, дивіться, який катається. Крізь танк. Крізь танк, б***ь! Що я щойно просив, ВГ? Ну що я щойно просив? Ну передивіться стрім, це крізь танк було. Це тупо тичка крізь танк. Ні, я як минулого разу не хочу тут подохнути. Та ти взагалі відбите чмо чи що на... Б***на пивна залупа, як же їй щастить, сука! Та ні, пацани, не можна тут пушити. Пі... нам, яка ж нам... Ну, ну, ну от що це, як це не відкрут? От що це, як не відкрут? Дякую за стрім всім.